Вітаю вас, малята, на занятті з математики. десять дев'ять. Час летить, вже до старту мить біжить. вісім сім. Тримайсь міцніше, скоро буде іще швидше. шість п'ять. Вже поруч ціль. чотири три. Іще зусиль. два один. Гучний сигнал. Вперед до мрій, вже час настав. У нас на дошці зображення предметів. Давайте їх порахуємо. Рахувати потрібно зліва направо. Будьте уважні. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього предметів? П'ять. А давайте назвемо, що це у нас тут? Каструля, стакан, тарілка, чашка і ложка. Вони стоять одна біля одної, але кожна має своє місце. Тож скажіть, який предмет стоїть на другому місці? Вірно, стакан. Який предмет стоїть на четвертому місці? Вірно, чашка. Який предмет стоїть на першому місці? Вірно, каструля. Який предмет стоїть на третьому місці? Вірно, тарілка. А який предмет стоїть на п'ятому місці? Правильно, ложка. А тепер, малята, давайте порахуємо ці предмети в зворотньому напрямку, справа наліво. Ложка у нас під номером п'ять, тож почнемо з неї. п'ять, чотири, три, два, один. Скажіть, малята, чи змінилася кількість предметів? Ні, не змінилася. Що зліва направо рахувати їх п'ять, що справа наліво рахувати предметів теж п'ять. А як ми можемо назвати одним словом ці предмети? Вірно, це посуд. Давайте пограємо у гру «Розстав посуд на полиці». Вдома ви можете взяти іграшковий посуд або картинки з його зображенням. Тарілка, каструля, чашка, ложка та склянка. Смужка паперу коричневого кольору – це буде полиця. Отже, уважно слухайте умову. Чашку потрібно поставити посередині полиці.
Ліворуч від неї поставте тарілку. Правильно. Праворуч від чашки поставте кастрюлю. Правильно. Ліворуч від тарілки поставте стакан. Вірно. Праворуч від кастрюлі покладіть ложку. Вірно. Впевнена, у вас вдома вийшло все правильно. А ось ще одна гра. На килимку розкидані речі, іграшки і посуд. Потрібно виконати таке завдання. Посуд покласти праворуч від дівчинки, а іграшки покласти ліворуч від хлопчика. Почнемо з верхнього ряду. Ложка. Це іграшка чи предмет посуду? Предмет посуду, правильно. Далі. Пірамідка. Це іграшка. Ліворуч від хлопчика. Стакан. Це посуд. Праворуч від дівчинки поклали. Машинка. Іграшка, вірно. Тарілка. Посуд до дівчинки. Чашка. Це теж посуд, теж біля дівчинки кладемо. М'ячик. Це іграшка. Чайник. Це предмет посуду. Конструктор. Вірно, це іграшки. Малята, а тепер порахуйте, скільки іграшок ліворуч від хлопчика. Чотири. А скільки предметів посуду праворуч від дівчинки? П'ять. Чого більше? Правильно, більше предметів посуду. А на скільки? На один. А ще у груповій кімнаті розсипалися кубики. Подивіться на них та скажіть, чи однакові вони? Чим вони відрізняються? Так, вони різні за кольором. А за розміром? А за розміром вони всі однакові. Щоб дізнатися, яких кубиків більше, потрібно їх розкласти за кольором. Жовті до жовтих, зелені до зелених, а червоні до червоних. Вдома ви теж можете це зробити. Тож починаємо.
Отже, скільки жовтих кубиків? Три. Скільки зелених? Три. А скільки червоних кубиків? Теж три. Тобто їх всіх порівну. Малята, чи сподобалося вам сьогоднішнє заняття? Яке завдання для вас було важким? Ми сьогодні з вами на занятті використовували пряму та зворотню лічбу. Можете вдома порахувати ваші іграшки. Всім гарного дня, до побачення!